Ужгородські вулиці затопило. Сьогоднішньої зливи не витримали стоки у кількох районах. Величезні кількаметрові калюжі утворилися на площі Лаборця в Ужгороді. Майже в центрі міста частина центральної дороги перетворюється на озеро, подолати яке може не кожен автомобіль. Зливова вулична каналізація тут працює по-особливому. Хвилі, підняті на воді машинами, виплескуються у відкритий колектор поруч. Така ж проблема на вулиці Академіка Корольова. Тут її вирішити не можуть уже більше 5 років. Величезна калюжа на весь шлях, яка заливає навіть тротуар, з'являється навіть після невеликого дощу, а поруч школа і садочок.
Взагалі страшно, тому що не знаєш, по-перше, що там під водою, можливо, якісь великі ями і страх перед тим, що можна колеса пробити. Звичайно, страшно трохи за автомобіль, тому що ремонт зараз дуже дорогий.
Хто тут може пройти, кого я можу облити, якщо тут навіть по тротуару не можна пройти? Вже 8 років. Я тут не живу, але дівчата, які тут живуть, кажуть, що це 8 років вже така проблема. Я перший раз бачу, перший раз приїхала сюди, щоб попасти.
У міськраді кажуть, цього року київська фірма-підрядник напрочищала ужгородську каналізацію на 1 200 000 гривень. Проте ситуацію це цілком не виправило. Мовляв, каналізація у місті занадто стара і часто потребує перекладки.
Найбільш проблемні місця – це у нас район 8-ї школи, значить, район центру міста. Центр міста зумовлені всі проблеми тим, що наші підприємці, магазини, які утримують прилеглі території, мітають весь змет у зливову каналізацію.